18 травня – День жалоби в Україні, коли вшановують пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Цього дня у 44-му році близько 200 тисяч кримських татар силоміць було депортовано у віддалені райони. Сьогодні в Україні День вишиванки. Як свято відзначили у Кам'янському, розкажуть наші кореспонденти. «Крилатим ґрунту не треба». В театрі імені Лесі Українки пройшов вечір пам'яті, присвячений 70-річчю директора технічного ліцею імені Анатолія Лигуна Миколи Наказного. Вже за мить про це та інше більш детально розповімо у випуску новин. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! 18 травня в Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. Близько 200 тисяч кримських татар були виселені за межі півострова. За даними Українського інституту національної пам'яті, понад 183 тисячі відправлено до Центральної Азії. До Московського вугільного тресту на примусові роботи 5 тисяч, до таборів фронтового резерву 6 тисяч та стільки ж до ГУЛАГу. Чим радянська влада пояснювала ці дії та чого це коштувало депортованим, далі розповімо.
Депортація кримських татар розпочалася 18 травня 1944 року біля 3-ї години ранку і тривала 2 дні. До неї було залучено 32 тисячі НКВДистів. Причиною депортації влада назвала начебто дезертирство з лав радянської армії, масові зради, колабораціонізм. Насправді ж жодних доказів цьому не існувало, а абсолютна більшість реальних колабораціоністів загинула в боях чи була засуджена в індивідуальному порядку. Депортованим давалося на збори від кількох хвилин до півгодини. Дозволялося брати з собою особисті речі, посуд, побутовий інвентар і провізію у розрахунку до 500 кілограмів на родину. Насправді ж вдавалося зібрати лише до 30 кілограмів речей та продуктів. Інше майно конфіскувала держава, привласнили мародери. Внаслідок голоду, масових захворювань, знущань і каторжних робіт у місцях спецпоселень тисячі татар загинуло у перші роки після депортації. Понесло втрати і кримське господарство, адже внаслідок відселення багато підприємств залишилось без кваліфікованих фахівців. Згодом відселені із Криму кримські татари були звільнені із спецпоселень на підставі указу Президії Верховної Ради СРСР від 28 квітня 1956 року, без права повернення у місця, звідки вони були вислані, та без повернення конфіскованого майна. Згодом татари потроху почали повертатися і до Криму. І лише у 1989 році радянським парламентом депортація була визнана незаконною та злочинною.
Історики називають ці події одним із найяскравіших прикладів злочинів радянського режиму, вчинених під час Другої світової війни. Анексія Криму Росією у 2014 році поновила проблему боротьби кримських татар за свої права. Відтоді багато із них були змушені покинути помешкання та виїхати за межі півострова. 22 активісти вважаються безвісті зниклими. Окупаційна адміністрація систематично порушує права корінного народу Криму, намагаючись придушити опір незгодних з окупацією України. Боротьба народу за свої права та землі триває.
А вся наша українська родина сьогодні вшановує пам'ять жертв депортації кримськотатарського народу, народу, проти якого 79 років тому був скоєний злочин, злочин геноциду. Сотні тисяч людей були вигнані на чужину, увесь народ позбавили рідного дому і намагалися стерти все у Криму. Усі в Україні зараз впізнають це зло, через роки змінивши свої символи, але не змінивши сутності саме зла. Зло повернулося, щоб так само знищувати людей. Але цього разу ми його знищимо. Ми робимо все, щоб додати до нашої спільної історії день нашої спільної перемоги, який відкриє надійний шлях додому для усіх наших людей і буде опорою свободи на всій нашій землі. Ми б'ємось заради перемоги, зокрема для того, щоб нею найдостойніше вшанувати пам'ять усіх, хто був вбитий злом геноциду, усіх, проти кого здійснювали депортацію, усіх, чиї діти загинули або, на жаль, не народились. Щоб катастрофи, які знищували наших людей, перестали бути відкритими ранами, які переходять від покоління до покоління, ми маємо розбити джерело цих катастроф. І ми це обов'язково зробимо.
А ви сьогодні вбралися у вишиванку? Щороку у 3-4 травня українці вдягають неперевершені сорочки, які є символом нашої країни. Ідея акції «Всесвітній день вишиванки» належить Лесі Воронюк, студентці факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Дівчина запропонувала одногрупникам та студентам обрати один день, в який всі разом одягнули вишиванки. Спочатку вишиванки одягнули кілька десятків студентів та кілька викладачів факультету. Та вже протягом наступних років свято розрослося до всеукраїнського рівня. Ба більше, до нього почала долучатися і українська діаспора по всьому світу, а також прихильники України. На День вишиванки в Україні вже стало традицією проводити різноманітні акції та флешмоби.
У нашому місті департамент з гуманітарних питань міської ради організував масштабний танцювальний флешмоб за участі закладів освіти та культури міста. На захід зібралась чимала кількість кам'янчан від малечі до дорослих, щоб продемонструвати єдність поколінь та велику повагу до спільного генетичного коду вишиванки. Доєдналась до святкового флешмобу і команда міської інформаційної служби.
Вишиванка – один з найвідоміших символів української культури, що має довгу історію та глибокі народні зв'язки. Це свято стало символом єднання українського народу, його культури та традицій. Люди в Україні та по всьому світу цей день вдягають вишиванки, щоб відзначити свою національну ідентичність та показати гордість за свої корені.
Вишиванка – це саме генетичний код нашої нації, нас, українців. Тому це є національним символом, це є запорукою нашого щасливого майбутнього, є запорукою нашої України. Адже у візерунку кожної нашої вишиванки є обов'язково закодований той оберіг, який для кожного, хто одягнув цю вишивану сорочку, принесе обов'язково щастя. Тому сьогоднішнє свято у такі буремні часи, воно має такий досить символічний національний характер.
Сьогодні на вулицях міста можна зустріти чимало людей, гарно вбраних у вишиті сорочки та сукні. В кожного на одязі своя особлива вишивка, яка символізує спільний генетичний код нації.
Вишиванка єднає серця патріотів. І дійсно, вишиванка – це код нації. Вишиванка – це символ, який турбує наші серця, особливо в такий складний для нашої України час. Дуже дякую всім, хто приєднався до цього флешмобу. Всіх вітаю зі святом і сподіваюся, що наступного року ми будемо святкувати в вишиванках, на яких буде головний код – перемога.
До святкового флешмобу долучилось більше 250 кам'янчан, закладів культури та освіти міста. Попри труднощі сьогодення, учасники заходу показали свою духовну силу та незламність нації, станцювавши танок, який демонструє, що ми щирі, добрі та ніжні, але й готові показати стійкість та міць, коли нас намагаються скривдити. Організатори переконані, що українці мають більше демонструвати світові свої традиції та культуру.
Я сьогодні взяла участь у флешмобі, присвяченому Дню вишиванки, не дивлячись ні на що, ні на які негаразди, ні на які атаки, які проходять останнім часом, це показ того, які ми сильні, які ми незламні. Все буде Україна.
День вишиванки – це чудова нагода для людей виявити свою підтримку та любов до української культури, традицій та національного спадку. Він є символом єднання, толерантності та розмаїття націй, які підтримують і вдягають вишиванку у цей особливий день.
На сьогоднішній день, коли в нас повномасштабна війна, я вважаю, що це свято дуже є важливим, так як ми можемо ідентифікувати себе як окрему націю, бо нас завжди порівнювали з нацією ворога, і зараз ми можемо себе проявити як українців, як і раніше ми це робили. Тому я вважаю, що це є дуже важливим святом. Я хочу привітати всіх кам'янчан, всіх українців зі цим дуже важливим для нас святом.
Вишиванка єднає!
Посівна кампанія на Дніпропетровщині триває. Аграрії вже опрацювали біля 40% полів. Нагадаю, що на початку посівної кампанії фермери планували засіяти кожен шматок вільного та безпечного поля, щоб уникнути нестачі продуктів. Певні складнощі у початку цього сезону виникли через затяжні дощі. Але з покращенням погоди на полях успішно надолужується втрачене. Про хід посівної розповів перший заступник начальника Дніпропетровської ОВА Володимир Орлов.
Аграрії Дніпропетровщини рішуче налаштовані на успішне завершення посівної, працюють до пізнього вечора, щоб максимально ефективно використати час.
Наразі триває посівна кампанія, погода сприяє, майже 40% зернових і зернобобових культур посіяно, це 175 тисяч гектарів, 117 тисяч гектарів соняшника і майже 1000 гектарів сої. Щоб аграрії працювали 2-3 зміни, голова обласної військової адміністрації видав відповідне розпорядження, тому сільськогосподарська техніка працює, незважаючи на комендантську годину.
Задля безпечної роботи фермерів до початку посівної надзвичайники обстежили усі поля та позбавили їх вибухонебезпечних предметів.
Для того, щоб аграрії працювали в досить непоганій безпековій ситуації, було розміновано понад 2600 гектарів сільськогосподарських угідь.
Попри складнощі, фермери продовжують роботи. Оцінки врожаю на 2023 рік перевищують внутрішні потреби країни більш ніж удвічі. Спочатку задовольнятимуть внутрішній попит, бо це гарантований збут. Обіцяють і покращення ситуації з овочами, з якими у 2022 році були проблеми через окупацію частин Херсонської та Запорізької областей. Аграрії зазначають, період дуже складний, проте продуктів нам вистачить.
Що поєднує Кам'янський технічний ліцей імені Анатолія Лигуна, дитячий табір «Дзержинець», а для молодших табір «Лісова казка»? Звісно, Микола Олексійович Наказний. Про його доброту, піклування, мудрість знають у Кам'янському і навіть за його межами. До 70-річного ювілею Миколи Олексійовича 17 травня в театрі імені Лесі Українки зібрались рідні, друзі, колеги, учні, аби вшанувати пам'ять свого друга та наставника.
«Крилатим ґрунту не треба». Ці рядки Ліни Костенко описують Миколу Наказного. Послідовниця великої справи Миколи Олексійовича Яна Жучик із тремтінням згадує свого вчителя, друга, який створив цілу імперію під назвою «Діти Наказного».
Ну, Микола Олексійович був людиною епохою, був людиною легендою, людиною сонцем, брендом, В ньому скільки було світла, добра, щирості, такого настрою, людяності, скільком він подарував крила, вітрила, скількох виростив, благословив на педагогічну діяльність, благословив на якісь гарні вчинки, на наукову діяльність. Я йому дуже-дуже безмежно вдячна.
Випускники, колеги, друзі створили повноцінний концерт, який дуже полюбляв робити Микола Олексійович. Адже він був не тільки директором закладу, а ще й режисером за покликом серця. Жодна його зустріч не проходила без веселих пісень, жартів та відкриттів, поділилась Маргарита Ненашева, яка і є випускницею наукового ліцею, вожатим дитячого табору та тією самою донькою Наказного.
Я пам'ятаю, як я в дитинстві бігала за автомобілем Миколи Олексійовича, тому що я відпочивала в таборі, і ми просто бігли і кричали «Парампареро», і те, що там Наказний, це про мене теж, тому що я точно бігала на лівому березі. І це було для нас теж дуже особливо, і я дуже сподіваюся, що, ну, знаєте, це назавжди. Тобто те, що відбулося, це відбулося назавжди, тому що таке не повториться.
Співали, танцювали, жартували і згадували теплим словом. На сцені були представлені історії, нариси, вірші та слова вдячності великому вчителю та науковцю. Лунали відомі пісні у виконанні директорів навчальних закладів, були театральні постанови, ліричні монологи. Все це на честь митця та вчителя.
«Крилатим ґрунту не треба». Землі немає, то буде небо.
Ти поверни мені його очей.
Бо світ дарує нам безліч можливостей. Варто лише їх побачити, не прогавити і скористатися ними.
Тим, хто радість усім дарував.
Микола Наказний мав відмінне почуття гумору, жартував сам і полюбляв жарти, був людиною, яка поєднувала однодумців і заряджала на успіх. Так і з'явилась команда гумористів «Діти Наказного», котрі на вечір пам'яті, як і раніше, вийшли на сцену.
І Наталя Федорівна
Та ти що?
сидить, дивиться на Наказного і каже: "Коля, втомився вже ти, перепочити тобі треба".
І що?
Та він що? А він каже: "Ну добре, зараз піду на турніку три підходи по 15 разів зроблю і спать".
Що, прям так і каже?
Ні, ну то я вже від себе додав. Але ж міг.
Та ні, ну міг, конечно, міг, конечно.
Міг, да.
Розкажи главну таємницю. Ніхто не знає, може, ти знаєш, чому Микола Олексійович вуса збрив?
Не збрив, а поміняв.
На вечір пам'яті прийшли всі, хто навчався та викладав, аби вшанувати пам'ять Миколи Наказного.
Сьогодні ми прийшли на вечір пам'яті Миколи Наказного, людини з великої літери, людини епохи, людини сонця, тому що Микола Олексійович дійсно був для всіх, для нас і товариш, і наставник, і колега, і друг. Дуже не вистачає, вірите, вже пройшов деякий час з тої трагічної дати, але не віриться і не хочеться вірити в те, що Миколи Олексійовича більше з нами немає.
Прийшли, щоб побачити, щоб згадати, щоб побачити всіх тих людей, який об'єднав саме та людина, ради якої ми сьогодні і тут. Дякую цій людині, що вона об'єднала нас, всіх, нас тут дуже-дуже багато.
Тому тож сьогодні такий день, що всім містом, скажімо так, зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять великої людини.
Я навчався в ліцеї близько 5 років тому назад, і він викладав в мене українську мову. Я його знаю як дуже доброзичливого директора. Постійно було дуже приємно з ним поспілкуватися. Він дуже часто там на різні свята поздоровляв, дуже гарно викладав і так далі. Дуже подобалось.
Вечір відбувся завдяки співпраці педагогів наукового ліцею, департаменту з гуманітарних питань, акторів і керівництва академічного театру імені Лесі Українки, учнів і випускників ліцею.
Ми дуже вдячні театру академічно-музично-драматичному імені Лесі Українки, Маргариті Кудіні, яка підтримала цю ініціативу. Ми об'єдналися, злилися в таку спільну енергію. І далі ми долучали всіх колективи творчі, людей, які так чи інакше були знайомі з Миколою Олексійовичем. І, ви знаєте, ніхто жодного разу не засумнівався, а чи є в мене час. Розумієте, ніхто не відмовив взяти участь в цьому заході.
І наостанок пані Яна додала, що, можливо, з цих заходів почнеться сторінка великих видатних кам'янчан, адже наше місто славиться талановитими людьми, які, наче зорі, згораючи, дають своє тепло і залишають слід в історії рідного краю.
Ну а зараз час корисних порад від психолога. Говоритимемо про те, як берегти свою внутрішню дитину, чому вона так важлива для кожного і чи нормально дорослим людям носити в кишені ведмедика.
Коли ми дорослішаємо, частіше за все забуваємо, що родом із дитинства. Приглушують почуття дитячості життєві обставини, відповідальна робота, а також родина, а саме власні діти, про яких треба піклуватися та доглядати. Тим часом всередині нас, незалежно від віку та статусу, завжди є власна внутрішня дитина. Це дівчинка або хлопчик, залежно від того, жінка ми чи чоловік.
Ця внутрішня дитина – це таке утворення, яке відповідає, власне, за нашу Емоційність, наше бажання вставати зранку і дивуватися, милуватися, зустрічати сонце, зустрічати зараз весну. Ми от ідемо, да, на роботу, ми милуємося чимось. Весь час змінюється, природа прокидається. І ця наша внутрішня дитинка, вона час від часу дає про себе знати, що їй також треба ресурс, їй також треба чимось наповнити.
Психологи вже давно довели, що спілкування зі своєю внутрішньою дитиною – це безпечний спосіб відпочити від усього, що відбувається у світі. Особливо це актуально у війну. Скажімо, якщо ми відчуваємо розпач або в моменти, коли нам хочеться себе обійняти, не варто занепокоюватися таким проявом раптової слабкості, а просто зрозуміти, що наша внутрішня дитина дає своєрідний сигнал і опиратися цьому відчуттю точно не на користь для емоційного стану.
І тоді ми говоримо про те, що нам варто себе тішити якимись дрібничками, які нам приємні. У кожного це різні. Можливо, комусь банально щось купити, да? Як ляльку колись ми купували, якась дрібничка, яка потішить саме тепер. Можливо, комусь зайнятися якимось задоволенням своїх потреб, наприклад, у викладанні, да, коли ми щось додатково робимо з кимось, можливо, не за нашим фахом, але те, що приносить нам багато задоволення, головне, приносить користь. Да? Ми таким чином задовільняємо нашу потребу когось навчити. Це, можливо, якісь приємності у вигляді хобі. Хтось вишиває, да, хтось в'яже, знову ж таки, може бути з вторинною вигодою.
У зв'язку зі своєю діяльністю Людмила Єхалова часто спілкується або консультує дітей та підлітків. На її запитання до вже юнаків та дівчат про зміну ставлення до дитячих іграшок у війну вона отримала доволі неочікувані відповіді.
Вони повернулися у війну до маніпуляцій з іграшками, да, з м'якенькими іграшками. Хтось взяв свою стару іграшку з дому, з'їздили, наприклад, да, додому, спеціально взяли, навмисно взяли іграшку, привезли з собою. Комусь цю іграшку подарувала нам кохана людина, дорога людина, хтось сам собі купив. Да? Хтось отримав цю іграшку, наприклад, у мене була дівчина, яка розказала, що вона отримала цю іграшку в психотерапевтичному кабінеті, да? Тобто психотерапевт їй дав іграшку, і вона ходить з ним як своєрідним ресурсом. І от питання дійсно в тому, що іграшка – це не тільки для дітей, а ця іграшка – це також може бути для дорослого. І якщо ми з дитиною конкуруємо за її іграшку, да, хочемо забрати у дитини іграшку, то нам краще обрати свою, щоб щось було таке маленьке, секретне, що можна положити в кишеньку, і це не соромно. Це про те, що ми себе тішимо, це про те, що ми родом з дитинства.
До речі, за словами психологині, коли ми щось колекціонуємо, а не просто носимо в кишені маленького ведмедика або чіпляємо на рюкзак сніжинку, це вказує на трішки вищий рівень і означає, що в нас живе підліток. Звісно, не всі з оточення можуть позитивно реагувати на такі прояви поведінки дорослих, і тут головне – поважати кордони рідної чи знайомої людини.
От знаєте, це про те питання, Якщо, наприклад, дорослі жінки збирають ляльок, це про що? Да? Це про їхню потребу мати щось гарне поруч з собою, да? Потреба в тому, щоб реалізовувати себе, можливо, там, в дизайнерському напрямку, так, поза своєю роботою. Тобто це їхня внутрішня дитина реалізується таким чином. Да, хтось там із дорослих, наприклад, чоловіків збирають машинки. Да? І коли ти заходиш в квартиру до дорослого чоловіка, в нього машинки, ти так думаєш, о, тут є колекціонер.
Пані Людмила ще раз наголошує, що вік для проявів внутрішньої дитини неважливий, адже вона з нами народжується і з нами помирає. А ще варто зрозуміти, що внутрішня дитина мислить позитивно і в усьому бачить можливості, тож людина, яка знаходиться у режимі дитини, відкрита та цікава для світу.
Важливо просто дати шанс цій дитині бути, не сумувати через те, що вона є, не говорити про себе, не навішувати самому на себе ярлики там, на кшталт інфантильності чи чогось такого.
Внутрішня дитина – це самісінький центр нашої душі, тож не забуваємо її плекати, щоб у години неспокою і складнощів ця маленька частинка звільнилася із нашарування життєвого досвіду та огорнула нас, таких дорослих і заклопотаних, плетивом щирої дитячої любові.
Кам'янський притулок для тварин повідомляє, що у зв'язку з реконструкцією та ремонтними роботами, які наразі проводяться на території установи, відвідування притулку тимчасово обмежені для мешканців. Притулок продовжує працювати в штатному режимі відповідно до програми регулювання чисельності безпритульних тварин Кам'янської міської територіальної громади. Заявки на відлов, стерилізацію та ветдопомогу безпритульним тваринам приймаються єдиною диспетчерською службою за номером 067 30 15 46. Керівництво притулку просить з розумінням поставитись до тимчасових незручностей. А тепер час новин від синоптиків. На п'ятницю 19 травня обіцяють мінливу хмарність без опадів. Вночі температура повітря становитиме плюс 8 градусів, а вдень до 19 тепла. Вітер північно-західного до 3 метрів на секунду. Попередньо вихідними повітря прогріється до плюс 20. Ну а це всі новини з сьогоднішнього випуску. Більше відеоматеріалів нашої редакції дивіться на YouTube-каналі ТРК МІС. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Нехай вишиванки оберігають українців та кожним хрестиком наближають нашу перемогу. Слава Україні!